Сергій на продовольчому ринку у Хмельницькому частий гість. Ділиться, цьогоріч мандарини купує вперше.
Як правило, перед Новим роком.
При виборі фруктів чоловік орієнтується на ціну та нарікає, вартість таки зросла.
Як завжди, хотілося б, щоб було менше. Але реалії є такі, що зараз нічого дешевого не є.
На вулиці випав перший сніг, і навіть попри війну хмельничани вже поринають у зимову атмосферу. Продавці на ринку кажуть, цитрусовий сезон у розпалі.
Ну, в мене є мандаринка сьогодні турецька і італійська клементіна. Порівняно з минулим роком змінилися, ну, напевно, що півтори рази, тому що подорожчав долар і немає доставки. З логістикою проблема, тому і дорогі мандарини. Минулого року ми таку мандаринку продавали гривень 40-45. Цього року вона 75.
А от Сашко – справжній мандариновий експерт. На ринку працює ще з 90-го року, тому добре знає і вподобання хмельничан, і як обрати смачний фрукт. На прилавку чоловіка більше 6 видів помаранчів із різних країн світу.
Якщо якість турецька, вона йде дешево, 60-65 гривень колібається ціна. Якщо вже йде Іспанія, починається 85-120, а Африка вже 180. Ну, є хмельничане довольно такі багаті люди, покупають без вопросов.
Більшість із продавців діляться, єдиного алгоритму у виборі цих фруктів немає, бо ж смакові переваги у покупців різні. Тому на кожній гірці мандарин обов'язково викладають очищений фрукт для дегустації.
Треба скуштувати, воно є відкрите, можна скуштувати.
І кажуть експерти, перед новорічними святами ціни на цитрусові знизяться, але суттєвої зміни вартості чекати не варто. Аліна Жолкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».